Якось.
I want my pizza now.
Тримай піцу, тільки мене залиш! Ось твоя піца! Тримай її! Ти на приколі? Привітики! І сьогодні я буду в ролі кур'єра, який доставляє всім їжу, але до мене поступило замовлення, яке точно варте вашої уваги, і це замовлення від клоуна. Чесно, я б хотіла просто принести йому замовлення до квартири та і все. Додивись це відео до кінця, щоб дізнатися, чи зможу я все-таки доставити цей товар цілий, і, сподіваюся, я теж буду ціла. <laughs> От так. Тож, приємного перегляду, не жалій, підписуйся обов'язково і став свою вподобайку. Що ж, а я граю в демо-версію, не буду томити і буду починати грати. Так, що ж, тут можна обрати мову. Звісно, я вибираю англійську, я хоч її не так добре знаю, але це краще, ніж перелік з тих, які пропонують. Ух, нічого, а що це за баси, чи що це? Оце зустрічають, ану. О, я зрозуміла. Ну, хай буде на нормалі, добре. І розпочинаємо грати в демо-версію. Зараз покажуть, що вони тут пропонують. Так, увага. Ага, добре. Оце епічна поява, взагалі епічна. Це я?
Dang, I broke my nail. Josh's party is almost starting. I have to hurry and deliver this last pizza before I go.
Мої нігті, типу, зламалися?
Now, which house am I looking for?
Не встигаю я перекладати, чесно. Ну, мені здається, був натяк на манікюр, скоріше за все. Нічого собі я дамочка, звісно. Так, опа, піца. Чудово. Ну, і, в принципі, все. Мені потрібно знайти будиночок. Потрібний, мабуть. Ану. Що це ви мені забороняєте? Ну, добре, я піду. Ну, якщо відштовхуватись, якби я була кур'єром, я припаркувалась десь поряд з будиночком. Але це я прям щось йду, йду. Чомусь тут все зачинено. Не пускають мене. А це чия машинка тут працює? Мене видно? Дай я у віконечко постукаю. Добре. Піду далі.
Тут хтось додрайвувався. Це накатався серйозно. Добре, я піду далі. Ще б зрозуміти, який мій будиночок. Усе, напевно, він. Він тут просто єдиний відчинений, тому йду сюди. Ой, ну слухай, нічого собі в тебе красень який двоповерховий. А ну давай. Тук-тук. Мені потрібно ще й сюди війти. Я думала на порозі. Чому я двері не можу зачинити? Типу на порозі доставити замовлення. О, про що я його...
Whoops!
Ти ні!
<gasps> Oh no, no, no! What am I gonna do now? I have to make a new pizza and fast.
От іменно, що ти будеш робити?
Dang it! How could this happen to me?
Нову піцу потрібно зробити.
I'm already late.
Що сталося? І що, мені тепер назад типу йти? Чи що ти пропонуєш? <laughs> Ось, показую вам наглядний приклад, те, що залишилось після піци. Невдачного дублю, так би мовити. Ну добре, я не буду марнувати час, раз я прийшла. Ой, яка стрьомна картинка у вас тут. Прийшла, треба пошниряти, он якісь кульки підібрала. Мабуть, прям тут піцу зроблю на ходу. Так, опачки, а це потрібно прочитати. Довідка лікаря, щось мене вже це насторожує. Пане клоун, переглянувши свої харчові звички, я наполегливо рекомендую зменшити споживання піци. 7 порцій на день – це надмірно і становить значний ризик для вашого здоров'я. Куди тобі 7 разів на день піци харчувати? Слухай, я тобі вже починаю заздрити, звідки в тебе стільки грошей? Добре, відкладіть цю піцу. Доктор Ден Лобстер. Слухайте, та що ми саме про їжу розмовляємо? Я вже сама зголодніла. Ну добре. По скрипту. Я хвалю вашу відданість кардіотренуванням або, як ви кажете, переслідуванню розносчиків піци. Мене будуть переслідувати? Поки вони не зомліють. Це чудово для вашого серця та м'язів. Молодець. Ой-ой-ой-ой-ой. І що це тепер буде? Опа. Трофеї якісь. <laughs> Поїдання піци перше місце. Ще й рекорд 627 піц за 24 години. Швидке поїдання піци 3,2 секунди. Йок, 20 тисяч калорій. А, мама мія.
Wow, I want one too.
Ні, я не хочу таке теж. Ні, я не хочу ці трофеї. Залиш собі їх, клоун, не слухай мене.
Я, звісно, люблю попоїсти, о, помідорки, але не настільки. Я люблю кушати для задоволення, коли це приносить кайф. Ніякі на змагання я не претендую. Там ще кімнатка була. Давай перший поверх все-таки обслідую. А чому я ще сюди прийшла? Чи не було? О! Так, я зрозуміла, я все на ходу буду робити. Вже деякі інгредієнти є. Так, ліхтарик я не можу ні виключити, нічого з ним робити, він просто світить автоматично. Я зрозуміла. Окей. Картинку. Картинки, точніше, знову якісь, але вони такі лячні. Опа! Опик. Далі сирочок. Так. Ну і, в принципі, все. Давай на другий поверх. Секунду, я хочу... Ні. Не хочу, не відчиняються ящички. Секундочку, що пишуть? Щось типу я ще повинен озирнутися навколо, навкруги, напевно, не знаю. Ну, давай, давай, можливо. Ану. Ага, все, забрала. Ану, а тепер, може, пропустять мене. О, пропустили, бачите? Через одну гірчицю страждала би. А мені таке не подобається. Скільки в тебе пляшечок? Навіщо? Це, типу, ти запивав, коли піцу їв? Чи що? <laughs>
Holy pepperoni, the pizza isn't ready yet.
Так, я знаю, що піца не готова, але кого це лякає? Я зараз таку піцу приготую просто на пару. Зачекай, клоун, 5 хвилинок, не більше. Зізнавайтесь, вам також офіціанти говорили, та ще там 5 хвилин, 5 хвилин. Ну, це добре, зараз я погляну ще раз у віконечко, його не буде. От, зуб даю. Це було надто передбачено. О, інгредієнти, так. Давай, зроблю піцу. Мені ще шматочку не вистачає. А мене за це не поб'ють? Ну, надгризла, ну захотілось, ну. <laughs> З ким не буває. Давай подивлюсь, можливо, щось реально пропустила. Як гадаєте, він сильно образиться, коли відкриє піцу, а там одного кусочку не буде вистачати? Опа, а це він? Ні, не він. Спускаюсь. Ей, ти де? Я тобі зараз піцу принесу. Але знаєте, що мене насторожує в цій піці? Подивіться, яку просто забажаєте. Хочете солодку арбузну піцу, піцу з помідорами або з цибулею. Типу тут інгредієнти, вони йдуть не разом, а окремо.
Але я, наприклад, люблю змішування інгредієнтів, а не їсти все по черзі. Напишіть в коментарях, як ви любите. А це там хто сидить? Це ти чекай, це, напевно, друг клоуна, так? Чи це він і є? Ну, добре. Ви мені краще скажіть, що мені робити. Я ж наче все подивилась. Більше ж нічого не можу вкинути в шматочок. О, сирочок? А я не пам'ятаю, щоб я тебе тут залишала.
Pizza.
Так. Почекай, зараз тобі піца буде. Все, ти де? Піца готова. Давай, поки я знову не перевернула.
Crap, the door is locked. The door is stuck.
Двері зачинена, що робити? Що робити? Та тікати. Піцу можна, в принципі, залишити, чому б ні. Тим паче вона зараз гаряча, чому б не з'їсти, поки він не бачить. Але це, звісно, проблемка в тому, що немає ніяких завдань. І, чесно, мені так складно орієнтувати, що робити, і тому я витрачаю багато часу на це. Ну добре. Що б зробила нормальна людина? А. Вистрибнула, точніше, розбила вікно і вистрибнула нафіг звідси. Б. Відчинила гараж. В. Знайшла задній прохід, типу задню дверцю. Що мені з цих взагалі варіантів доступно? Та нічого не доступно. На другий поверх хіба що ще збігати, подивитись, можливо, пощастить. Чому пані? Ну, а що я можу з піцею зробити? У мене піца готова, типу. Але мені віднести її треба. А куди я її віднесу, якщо все зачинено? Якось...
I want my pizza now.
Тримай піцу, тільки мене залиш! Ось твоя піца! Тримай її! Ти на приколі? І що все спочатку? То я ж віддала тобі піцу! Чим тебе не влаштувало це? Що не так з цією піцею? Ну смачна була. Він вирішив поласувати мною, звісно. Я ж смачніша за піцу. Це він, мабуть, мені так вирішив помститися за те, що я першу піцу перевернула. Але знаєте, що найабсурдніше? В постеру говорилось те, що, коротше, доставщики доводити клоун буде. Я розумію, доводити, але не хавати. Це що таке взагалі? Я обурена. Піца, піца. Ой, секунду, я тобі піцу не зробила. Побігла. Все, піца готова. Давай.
I want my pizza now.
Все, пішов ти до дупи. І тільки світло не вимикайся, куди мені бігти? Помідорки, помідорки, помідорки. Не думала, що буду бігти. Давай, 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 далі куди? По морді йому туди.
I am not paid enough for this shit.
Так, це дійсно лайно, треба вибирати звідси. Що там? А, то просто <laughs> лампочки мигають. Сир? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, я на це не поведусь. Безкоштовний сир лише тільки в мишоловці. Хто це знає, а? Всі ми це прекрасно знаємо. Але я бачу, в мене вибору немає. Бачу, боженька, що я не хотіла цього робити. І що? Я піду? Я типу натиснула, але все. Де я? Чому я просто не могла обійти?
Is this a trail of pepperoni? Did Hansel and Gretel run out of breadcrumbs?
А, це пепероні, я зрозуміла. Так, звідси потрібно своїми обидва ногами робити. Бігти що якомога.
Whoa!
Тебе нічому просто життя не учить.
No! Again? Ugh, come on.
Знову, серйозно?
I'm already late to the party.
Навіщо вона мені попалась?
I don't even make pizzas. I just deliver them. God damn it. This day is just awesome. Where am I gonna get a pizza now?
Та не переживай, ти ще стільки інгредієнтів знайдеш. <laughs> Навіщо попалась вона мені? Ну я розумію, що у мене теж бувають невдачні дні, коли я щось роблю і не вдається, але ну два рази поспіль, ну мама мія, нащо мені її дали? Я думала, вона така, знаєте, жіночка на позитиві, але мене, звісно, насторожило те, що така динамічна поява, як машина почала догори дригом перевертатися. Але я особливо увагу не приділила. Це був перший дзвіночок, на який я мала приділити увагу. Розкопнути піцу. А якщо я так ручку покажу, якраз соусом помазюнькою об травичку і покажу, як думаєте, спрацює? Мені потрібна піца. Мені ще й Я подумала, там клоун, а то не клоун, то все в порядку, типу. Окей. Ти хочеш піцу? Буде тобі піца. Демо-версія отака вона жорстоко просто. Будь ласка, знайдіть другий шлях.
Отак от проганяють мене. А як я тобі маю знайти інший? А, ось шматочок. А, це типу я як-то прогавила чи що? Ну, ага, я цим просто шляхом пішла і я не помітила той шматочок. Все, все, питань немає, нуль. Давай просканую. Ну, в принципі, я плюс-мінус була права, просто шматочок лишився, ото і сканую його з трави. <laughs> Я вибачаюся, не також клієнтам буде піцу ось так подавати. Ваше замовлення ось, тримай, пау! Ой, а що це за мостик такий вбивчий? Один невірний крок і нога наткнеться на ці недошампури. Я його чую. Я не буду поворачуватись, я знаю, чим це закінчується, я просто піду. Хе-хе-хе-хе, годі сміятися. Мене цим не купиш. Якщо це пастка, він зараз за мною біжить. Та наче ні. Але чому? А, все, тут є прохід. Тут є гараж, до якого я не можу нічого. Ага, драбинка. О, помідорки. Зараз надибаю. Опа! Шматочок є. А тут нічого нема. Лише картинка. Ще одна картинка. Мені туди. А я думала, це горошини. Ага, он воно як. Мені ж не треба буде тікати. Що це значить, мамо мія? Мені страшно, капець. <gasps> Мамо мія. Ну, серйозно, мені туди йти. Ай-яй-яй. Нема ні світла, нічого нема. Подивитись хоч би, роздивитись Ти що? Не розумію. Це фарба, напевно, на раз підвал. По ідеї. Та? Тут. Тут тільки я, так? Ой, а хто це втратив? Я вибачаюсь, чия це щелепа?
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Добре. Поки є шанс. Я навіть зі щелепи змогла зробити шматочок піци. Це безглуздя якесь, але я це приймаю. Так, зачинити. І кому мені тепер давати ці шматки? Хто це взагалі їсти буде? Ну, звісно, хто як не клоун. Я права. Права. Аби спочатку не... Привіт. І що далі? <laughs> А я в інший бік піду, так? А тут виходу то й нема запасного. Пора поглянути своєму страху у вічі. Давай. Я тебе не боюсь. Тримай. Як я можу бурнути? Ніяк. Угу. Темрява. Коротше, після промови ця Кейт, условно, ну, Кейт доставить піцу. Чи вона впустить ще одну піцу на підлогу? Ну, на землю, грубо кажучи. Я в цьому не сумніваюсь. Мені цікаво просто, як роботодавці змогли найняти і заплющити очі на те, скільки вона разів роняє піцу. Це ж не перший, не останній випадок. Далі, чи зможемо ми грати, точніше, в баскетбол, якщо будемо використовувати сир? Так. Що так уявити, якщо грати в баскетбол, використовуючи сир? Що? Це типу гамузом потрібно зліпити з усіх сирків, щоб зробити баскетбольний м'яч, і потім пинати. Ми з їжею не граємось. Далі. Чи зможе клоун нарешті з'їсти те, що замовив і за що заплатив? А мені оце цікаво, коли він там спілкувався в месенджері, чи де він там спілкувався, що саме він обговорював? За що саме платив? Я вибачаюсь, за мене чи за піцу, тому що таке враження, ніби там два в одному, я в комплект іду. Що це взагалі таке? Дайте відповідь на ці та багато інших смачних запитань. Якщо ви любите піцу та ненавидите клоунів, або любите клоунів, От і так. Подякували і сказали до зустрічі. Чесно, неочікувано. Що я можу сказати? Гра динамічна. Особливо героїня, за яку я грала. Спочатку мені сподобалось її вбрання, все таке помаранчеве. Хто не знає, я люблю помаранчевий колір. Але те, що вона робила, це таке безглуздя просто. Як можна? Скільки разів вона уронила піцу? Хто порахував? Вона напишіть в коментарях, мабуть, рази 2-3, якщо не більше. Мені цікаво, що сталося з тими трьома шматками, а там якраз була в одному шматочку щелепа. Чи з'їв клоун, чи не з'їв. Але, судячи з його трофеїв, те, що він там за скільки? За 3 секунди, мабуть, з'їв цілу піцу. Я думаю, йому там на зубок розплюнути, він навіть посмакувати не встигне. А ми ото так, отака вийшла гра з клоуном. Сподіваюсь, найближчим часом я його не побачу і він мене не буде хавати. Не знаю, що сталося з цією героїнею, але я все-таки думаю, що хоч вона трішечки незграбна, але все-таки мізки в неї присутні. Знаю, коли тікати і що робити. От і так. Всім дякую за перегляд, хто додивився це відео до кінця. З вами була LouRose, і я дуже сподіваюся, що ми зустрінемось в наступному якомусь проходженні щодо ігор. Тому буду чекати вас там. Всім па-па!